Всім привіт, з вами DjКавун. Сьогодні у нас друга частина найгірших танків гри. І, можливо, ці танки будуть не прям супер погані, просто на фоні інших машин вони дуже слабкі. Ну і давайте подивимося, що я сьогодні відібрав, і по порядку буду розповідати про кожний з них. Ну і почнемо ми з нагороди за першу компанію ел бе зе, це Т п'ятдесят п'ять А. Він у мене є в ангарі, і скажу так, що танк просто безбожно застарів. Дев'ятий рівень, пробиття немає, двісті двадцять чотири на основних снарядах. Тому треба грати тільки на голді, тому що танк грає по ка де з дев'ятками, з десятками, і з двісті двадцять чотири пробиття взагалі нікуди ми не будемо пробивати. Ну, тільки борта там чи корму, тому що на восьмому рівні зараз навіть на СТшках, на важких танках пробиття є і більше. Також ще хочу виділити, що у нас кути вертикальної наводки тільки мінус п'ять, у нас також баки в лобі корпуса, тобто танк горить частенько з першої тички. Де Пе Ем більш-менший час зведення і розкид на сто метрів також непоганий. Але із-за того, що пробиття у нас дуже низьке, також хочу виділити, що і альфа невисока, триста двадцять. Як на мене, це вже застаріле значення. Але є екземпляри, у якого альфа ще менше, це К дев'яносто один два. І цей танчик я придбав на танковому аукціоні, здається, за сорок лямів, і дуже жалкую тепер, що я це зробив. Але маємо, що маємо, К дев'яносто один два. Тут взагалі альфа триста, пробиття хоча б уже більш-менш якесь нормальне, можна хоча б якісь ен ел де пробивати важким танкам дев'ятого та десятого рівня. Ну і також, що тут уже мінус шість, хоча б уже гармата опускається вниз. Час зведення і розкид нормальний, Де Пе Ем також більш-менш. Також хочу виділити, що, е, у К дев'яносто один два він їздить шістдесят кілометрів на годину вперед, на десять кілометрів більше, ніж Т п'ятдесят п'ять А, і це вже непогано. Також хочу показати, що у нього є типу якась броня башти, зараз ми подивимось, але вона взагалі не ультимативна. Дивіться, просто ось тут вона щось іще може десь щось відбивати, також із цієї сторони, як ви бачите, але ось тут уже взагалі нічого не відбиває. Корпус картонний, тому зрозуміли ви, танк взагалі не потрібний. Подивіться, його в рандомі взагалі немає, так як і Т п'ятдесят п'ять А. Наступна у нас взагалі гілка кулеметних танків, оцей Тесак, Сельма і Блиск. Якщо Блиск ще, як на мене, більш-менш на ньому можна грати, я на ньому грав, мені ще більш-менш він подобався, то Сельма і десятка, як на мене, не дуже танки, тому що вони дуже здоровенські, просто подивіться на ці розміри, на ці габарити, і проти якоїсь навіть там, я не знаю, ялинки, та любий танк, е, легкий буде її пересвідчувати сто відсотків.
Плюс, щоб нанести оцю шкоду з барабану, ну, типу не з барабану, а з кулемету з цього, вам треба якийсь час, а це десь секунд п'ять, щоб його повністю розрядити. І за секунд п'ять вам прилітає вже плюха. Звісно, якщо він буде грати один на один проти іншого легкого танку, то він наносить дуже багато шкоди завдяки своєму цьому типу барабану чи кулемету. Коротше, ви можете, якщо на фугасах, забрати однорівневий танк просто з цього барабанчику, типу. Тому це прикольно, але реалізувати його дуже важко, ці всі танки. І навіть якщо подивитися по статистиці, то вся ця гілка, вона на самому дні. Тобто по статистиці ці танки найгірші. Також хочу ще виділити, так як це легкий танк, у нього дуже мало Х П, тисяча двісті. Просто не розумію, навіщо він взагалі потрібен, він типу не може світити по-нормальному, любий танк, там той же тринадцять дев'яносто, буде його пересвічувати, у нього і барабан є, з якого він може забрати оцю сельму, відправити в ангар просто з барабану. Я не знаю, що іще можна балакати про цю гілку, так, я розумію, що це типу для фану більше, але реально бісить із-за того, що вас пересвічують, а стояти десь там на далекій дистанції, як СТшка грати, ну таке собі на ньому. Хоча б, як на мене, краще б вони зробили б таку концепцію, як С Т. Добавили б пробиття, добавили б Х П, і цей танчик би, мені здається, загрався би набагато краще. Далі переходимо до наступних також легких танків, це вже легкі танки Німеччини. Просто хочу розповісти вам, що ці танки, вони просто і по габаритам високі, у них заднє розположення башти. Також хочу нагадати, хто на цих танках грав, не пам'ятаю точно, на восьмому або на сьомому рівні, оці снаряди з цієї гармати летять по шістсот метрів на секунду, або навіть менше. Здається, точно я не пам'ятаю. Тут я не можу їх подивитися, яка тут саме швидкість польоту снаряду, тому танк здоровенський, він некомфортний для реалізації. Я б не сказав би, що вони супер якісь швидкі, тільки шістдесят кілометрів на годину. Якийсь колісник або просто, я не знаю, любий танк там сьомого рівня буде набагато краще за ось це. Ну і, звісно, точності ніякої у нас нема. Час зведення дуже довгий, також Д П М у нас невисокий, маскування, ну і огляд. Все це, коротше, дуже погано. Наступний танк також у нас оця вісімка, ХВКшка. Як на мене, я не пам'ятаю, або на двох гарматах оця швидкість польоту снаряду вибільшує по шістсот метрів він летить. Це взагалі просто капець. На восьмому рівні вже трохи краще, тому що у нас вже є типу і кути вертикальної наводки мінус десять. Я точно не пам'ятаю, чи це тільки на бока вона опускається, чи на центральну частину також. Але у нас вже є хоч щось, типу якась рухливість шістдесят п'ять, максималка там, як ви бачили, шістдесят було. Так, у нас, у нас тут уже огляд чотириста метрів, там було триста сімдесят.
Ну, коротше, цей танчик трошки кращий за сімку, але польот, швидкість польоту снаряду у нас занизька. Наступний танк у нас корейський Паттон, і це, напевно, один з найгірших на даний момент взагалі танк у грі. Чому? По-перше, це не льготна машина, він продається за бони зараз. У нього пробиття сто дев'яносто два, він грає з десятками, щоб ви розуміли, при альфі двісті сорок. Просто застарілі значення, взагалі поклали болт на цей танк, забули про нього, він взагалі нічого зараз не може. Так, у нього є єдине, що це кути вертикальної наводки, мінус десять, це, це супер. Подивіться просто на час зведення при такій альфі, при такому пробитті. Подивіться на цей розкид на сто метрів нуль тридцять шість. Це просто смішно, це взагалі дуже погано. Ну і ДПМу, як ви бачите, у нас також нема, тільки дві тисячі. Якщо вже таке пробиття і таке у нас альфа, то зробіть йому якийсь ДПМ там нормальний, чи дві п'ятсот, чи дві шістсот. То було б круто. Також у нас немає броні. Давайте ми просто її розглянемо швиденько, щоб ви розуміли. сто тридцять міліметрів В Л Д, тут трошки краще, сто сорок п'ять. У нас е, лоб башти двісті п'ять, це маска. Тут борта башти по сто п'ятдесят, це під прямим кутом, якщо на них дивитися, тобто де скоси. Коротше, броні ніякої у нас абсолютно немає, тому забудьте про цей танк ні в якому разі, в жодному разі його не купляйте ніколи. Ну, огляд триста дев'яносто, як для СТшки, більш-менш. Якби цей танк навіть би грав би з дев'ятками, просто як льгот його зробили, то я думаю, що йому це також не допомогло. Наступна це у нас гілка китайських середніх танків. Можу виділити, сказати, що три танки, вісімка, сімка і дев'ятка, просто не дуже гарні танки на фоні інших гілок. Ну, давайте, наприклад, подивимось на Т тридцять чотири один. По-перше, нема кутів вертикальної наводки, мінус п'ять, пробиття у нас сто сімдесят п'ять, альфа двісті п'ятдесят. Ну, до цього, в принципі, претензій якихось супер високих у мене нема. Альфа для сьомого рівня непогана, пробиття також більш-менш як для СТ сьомого рівня непогано. Але подивіться на час зведення, просто кінський два і чотири, і подивіться розкид на сто метрів нуль тридцять вісім, як у якихось, я не знаю, важких радянських танків, які стріляють по чотириста. Тут у нас ми кидаємо по двісті п'ятдесят і з таким розкидом. Це просто жесть. Ну і подивіться просто на Д П М тисяча шістсот вісімдесят два. Це взагалі також погано. Броня у нас також відсутня, подивіться, ну можливо, десь там баштою він зможе щось відбити. Але сімка це ще більш-менш нормальна машина, просто я ж кажу, на фоні інших машин. До речі, сьомий рівень у нас якийсь він обділений. Завжди от СТшки сьомого рівня, я можу сказати, що майже всі погані у нас в грі. Ну і давайте подивимось вісімку. А чому я перескочив? Незрозуміло. Давайте вісімку подивимось. Ось так танчик виглядає. Тут уже у нас також мінус п'ять Кути горизонтальної наводки, і просто подивіться взагалі на розкид на сто метрів. нуль сорок один. Як у Іса, я не знаю, там шостого, Іса третього, ось такий розкид при Альфі триста шістдесят. двісті дванадцять пробиття, і це більш-менш нормально. Просто гармата дуже вона некомфортна, ми не можемо грати як важкі танки на передній лінії, нам треба десь грати від дистанції, кидати десь там чи з другої лінії, чи за спин союзників, тоді цей танк можна буде якось реалізувати. Але з такою точністю і з часом зведення це зробити дуже максимально важко. І за цього цей танк також в цьому топі. Ну просто порівняйте його з іншими танками на восьмому рівні серед ес те, ну це взагалі вже все. Ну дуже погана машина. Навіть той же Т тридцять чотири три, там набагато краще ці всі цифри. Там Альфа триста дев'яносто. І це льготний танк, а цей ні. Тому ось таке от місце. Але є ще гірша машина, і це дев'ятка. Давайте її переглянемо одразу, потім повернемося до ЛТшки. Дев'ятка у нас вз сто двадцять. Подивіться, непогано він, до речі, виглядає. Мені подобається цей зовнішній вигляд. До речі, дуже сильно нагадує Т тридцять чотири три. Подивіться, що тут у нас є із цікавого, чому я цей танк зараз хейчу дуже сильно. Просто кути вертикальної наводки, увага, мінус три. Цей танк не може навіть, якщо він в клінчі або на ближній дистанції, просто вицілити комусь ен ел де, тому що гармата не опускається. І, мабуть, навіть тільки верхню частину ве ел де він може комусь там стріляти. Тобто від рельєфних карт, які у нас всі карти зараз перекопані, цьому танку максимально важко грати. Також у нас час зведення кінський, ну, розкид на сто метрів уже більш-менш нормальний. Альфа гарна тут, чудове пробиття, як для дев'ятки це непогано. Тільки із-за цього, що максимально некомфортно на ньому грати, я його сюди додав. Мінус три це взагалі, напевно, найгірше, що є зараз у грі. Я, напевно, і згадати не зможу, що ще є таке подібне з мінус три кутами. Ну і далі у нас ЛТшка. Дивіться, ЛТшка також китайська, вона у мене є в ангарі, і скільки я б на ній не пробував би грати, я розумію, що це гібрид середнього та легкого танку. Здається, все у нього якби і непогано, судячи по характеристикам. Так, кути вертикальної наводки мінус п'ять, але ж типу це ЛТ, швидкий, маневрений, з гарним пробиттям, як для десятки, з гарною альфою. Ну, Д П М, звісно, не завезли, десять секунд треба чекати, щоб вистрілити на чот-, ну, триста дев'яносто. Також хочу виділити, що машина, вона, в принципі, і швидка, шістдесят п'ять він їде вперед, якщо турбіну поставити, буде взагалі сімдесят. Але в рандомі ви їх не бачите, просто не розумію, навіщо він потрібен, якщо у нас є зараз СТшки з більшим ХП, з кращою швидкістю, з кращим маскуванням, з гарнішою гарматою. Просто на фоні цього всього він не потрібен, і за цього цей танк і не грається. Навіщо мені грати на вз сто тридцять два один, якщо є інші машини, які набагато цікавіші? Також я іще додав сюди дві СТшки сьомого рівня, просто вони ніякі, на них не хочеться грати від слова. Взагалі у них нема нічого особливого, нічого гарного. І за цього вони тут сюди і потрапили. Наприклад, тут знову ж таки погана точність, довгий час зведення, кути вертикальної наводки мінус п'ять, нема броні, нема ДПМу, не дуже швидко вони і їздять, і огляд у них також не дуже. Тому пам'ятаю, коли я проходив оцю от саме Т тридцять чотири сто, мені вона дуже сильно не сподобалась, як і К С сорок чотири. Тут та ж сама проблема, кути, ну тут уже трошки краще, мінус шість. Тут є, до речі, фішечка уже якась, типу триста альфи, але ж час зведення і розкид на сто метрів просто звірський, нуль тридцять дев'ять, це розкид на сто метрів і два і чотири час зведення. І подивіться на Д П М тисяча п'ятсот у нас у стоку. Це дуже мало. Тобто наїбати на ньому буде максимально важко. Тому танки, в принципі, не супер погані, просто на фоні інших танків вони мені не подобаються. Ну і просто на них дуже важко грати в нинішньому рандомі проти тих же тяжів сьомого рівня, які просто будуть знищувати по КД ці машини, а ці машини не зможуть їх пробити, тому що пробиття у нас занизьке. Ну і нема ДПМу якогось, тобто перестріляти його один на один взагалі не вийде. А з такою точністю грати на дистанціях дуже важко. Також мені буде дуже цікаво, які ще танки ви б сюди додали або які ви б прибрали. На сьогодні все, це друга частина відео. Також буде посилання в описі є на першу частину, там будуть найгірші британські танки, і я раджу також його подивитися, це відео. Я думаю, що це не остаточний список, також можна буде додати сюди іще якісь машини. І якщо це відео залетить, я зроблю ще третю частину. Я не хочу сказати, що прям всі ці танки, вони супер погані, але на фоні інших, якщо просто порівнювати, наприклад, той же корейський патан з іншими танками, то він просто не потрібен. Так само, як і всі інші танки із цього списку. Просто є танки набагато в мільйон разів краще за ці машини. Ну, тобто на них грати можна, але навіщо? Ось таке сьогодні відео. Всім дякую за перегляд, всім добра і до нових зустрічей.
Read my lips, time to party. Read my lips, time to party.